Усім привіт! Та сьогодні ми з вами зіграємо у чудову гру, яка має назву Паперовий будиночок Віллоу. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. Я взагалі цю гру побачила, коли листала ігрові українські джеми, посилання я залишу в описі, що ви зможете теж переглянути. І я побачила цю гру, думаю, вау, виглядає так круто, можна пограти. Я не читала ніякі описи, щоб собі не зловити ніяких спойлерів. Я навіть не знаю, скільки триває ця гра, тому просто давайте починати грати. Нова гра. По ідеї, це візуальна новела. Але за межами нашої волі існує сила, яка приносить темряву. Ночі, що йдуть по її слідах, здаються нескінченними, без зірок, які посвітлювали наш шлях. У такі часи ми повинні самі створювати своє світло і триматись за нього всім серцем. <gasps> Вау! Краса! На свій день народження дівчинка отримала подарунок від людини, якої вона ніколи не знала. Це дар був ключем незвіданих світів. Вона поділилась подарунком зі своїм братом, чиє серце билось в єдиності з її серцем. Діти проводили дні у іграх, і все було чудово. Але одного разу дівчинка відчула важкий тягар на грудях. Вау, дуже виглядає круто. І забажала світла, щоб усунути свої печалі. Сила її світла була настільки сильною, що тягла за собою тіні, які хотіли поглинути його. Окей. Дівчинка втекла, захищаючи дорогоцінний подарунок, але тіні наближалися. Дитині залишалося блукати та марити. На що вона готова, щоб захистити це світло? І якось у нас так. Паперовий будиночок Віллоу. Вау, це виглядає не те, що як гра, а як просто щось таке надпотужне. Так, добренько. Вау! Я зараз заплачу, це ідеально. Що це був за жахливий шум? Я аж прокинулася. Взагалі тема оцього, ну, джему — шум. Тому все. <laughs> На цьому все. Я не знаю, який голос робити. Дитячий більш чи ні, але що це був за жахливий шум? Я аж прокинулася. Хвилиночку, де я? Що це за місце?
Якась лікарня, такий дивний декор. Це там підлоговий.
Підлоговий? Так, годинник стоїть.
Не пам'ятаю, щоб приходила сюди. Вільям, ти щось пам'ятаєш? Вільям? Вільям, де ти? Ти мене чуєш? О, ні, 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 я повинна його знайти.
Тобто, стоп, керування. Все. Oh my God. Ви серйозно? Добре.
Зачинено.
А, ось. Ось. Добре.
Який же ж смердючий сир.
Вау, це виглядає дивно, але. Оу, привіт.
У мене немає рук. У мене немає рук. Не думаю, що він зараз в стані вести розмови.
О, цей чувак теж.
Його рот міцно зашитий нитками. Хтось заховав тут гарну раму від дзеркальця. Тут більше нічого немає.
Вау, чуваки, це вау. О.
Що тут робить уламок дзеркала? Здається, кран поломаний.
Які гарні ліжка, які чудові малюнки. Вау! Чуваки!
Вона виглядає надто злою, щоб розмовляти зі мною.
Так, ну ми йдемо далі, якщо зі мною не хочуть вести розмову. Так, трішки літаємо. Вау! Голка! Ні, ти не хочеш брати голку? Ну.
Ще один уламок дзеркала? Тут більше нічого немає.
Угу. А я можу якось комбінувати? Ні, поки. Окей. Привіт.
Приємно чути нові кроки. Вітаю тебе, стражденна дитино.
Хто ти? Оу! Що то були за діти? Що це за місце? Хто ти?
Мене звуть Агнес. Я найстарша у дитячому крилі. Наглядаю за іншими та відповідаю за порядок. Важко повірити, наскільки неслухняними бувають діти. Та це нічого, адже разом ми в безпеці. А як звати тебе? Я Віллоу, і я не маю жодної уяви, як опинилась тут. Люба, це нормально, ніхто не пам'ятає, як прийшов, зате всі знають, як підуть.
Що це за місце? Ми в кімнатах дитячого крила лікарні. Ми тут в безпеці. У цих приміщеннях перебувають наймолодші пацієнти. Ми разом живемо і лікуємось. Тут є все, що потрібно для комфортного перебування. Це дуже мило, але я не розумію, що це за лікарня, про яку ти говориш. Де ми? Посередині між нещастям та порожнечею. Усе це, що я знаю. Будь обережна, Віллоу, ті, хто задають забагато питань, довго не затримуються. Але я і хочу вийти звідси. Повір мені, не хочеш. Що це за діти? Я бачила хлопчика з дивними руками і ще одного з зашитим ротом. Що з ними трапилось? То ти вже познайомилась з Моду та П'єром? Я рада, ви станете чудовими друзями. Моду наймиліший хлопчик, якого я коли-небудь знала. Зараз він трохи не в гуморі, краще до нього не наближатись. Хто знає, які <laughs> Все, вибачте. Хто знає, які тіні повзають коло його серця. П'єро зазвичай тільки дай привід поговорити, але після сварки з Мейв він став дещо мовчазним. Скільки б разів я не намагалася його розважити, він продовжує мовчати. Бо в нього буквально рот зашитий! Чи це... Ну так, це він. Тепер зрозуміло, в чому проблема. І, звичайно, Мейв. Вона в нас наймолодша, але розбишака. В неї серце маленького вовченя. Не бійся підійти до неї, якщо тобі потрібна допомога. Мейв завжди рада заводити нових друзів, особливо тепер, коли вони з П'єром розсварилися. Ти не бачила мого брата? Його звуть Вільям. Він схожий на мене того ж віку. Може, ти розмовляла з ним? Я прокинулася, його не було поруч. Я впевнена, що він потрапив зі мною в це місце, але до того, як я прокинулась, ми були разом. Я не чула нових голосів, <laughs> крім твого, але не так давно в нашій кімнаті знайшли сестри. Зайшли сестри. Їхній шепіт був таким скрипучим, що в мене розболілась голова. Вони пройшли вперед, а коли вийшли назад, їхня хода була більш важкою, ніби вони несли щось у руках. Це міг бути твій брат. Сестри? Наглядачки. Вони стежать за тим, щоб ми перебували в безпеці в дитячому крила. В безпеці дитячого крила. Але тих, хто виходить за його межі, чекає доля гірша за смерть. Що це означає? Я не можу сказати напевне, бо ніколи не покидала наші кімнати. Зате чула тих, хто наважувався. Як вибратись звідси?
Ти дійсно хочеш вийти звідси, бідна, нерозумна дитина. Тобі краще лишатись тут, у безпеці. Сестри не можуть чіпати нас, поки ми поважаємо правила. Це місце справді лякає, але я мушу відшукати... Мені чхати на свою безпеку. Він боягуз і не може себе захистити. Це маю робити я. Я можу тільки позаздрити вашому з Вільямом зв'язку. Що ж, не маю права насильно тримати тебе тут, та й не хочу. Якщо шукаєш виходу, двері знаходяться прямо перед тобою. Але вони замкнені. Один ключ є в сестер, один ключ є в дітей. Останній, хто зумів вийти звідси, залишив викрадений ключ нам у подарунок, щоб ті, хто хотів вийти, мали б таку можливість. Але ключ – це спокуса, а спокуса в цьому місці найнебезпечна. <laughs> Найнебезпечніша за полум'я. Щоб не піддаватися спокусі, найстарший з дітей в той час, Арсен, заховав ключ десь у цих кімнатах. Вона казала, що вона найстарша. І залишив... А, чи це той, хто вийшов, окей. І залишив підказки для тих, хто має справжнє бажання втекти. Арсена вже немає, але його послання ще живуть серед нас. Наскільки я пам'ятаю, П'єр і Арсен дружили. Поговори з ним, він має щось знати. Добре, брате Бобре. Вау. Ні, це... Давайте спробуємо. Привіт, ти Мейв, правильно? Я Віллоу. Агнес сказала, що ви з П'єром розсварились. Мені дуже треба поговорити з ним.
П'єр блазень, він забрав мого зайчика, бо я не хотіла грати в його дурних лицарів і королів. Я мала помститись.
І ти за це зашила йому рота?
Так, бо він мене страшенно розлютив. Королі дурні, бридкі й жорстокі. Вони живуть у замках і танцюють, поки інші піддані вмирають. У мене ніколи не буде короля. А П'єр завжди змушує мене грати так, як хоче він. Я втомилась це терпіти.
Можливо, ти в чомусь маєш рацію. Не можна змушувати інших грати тільки так, як хочеться тобі. Я б теж не хотіла служити пихатому королю.
Згодна, а П'єр терпіти не може, коли говорять щось погане про королів і королев. Одразу стає гострий, як їжак. До того ж П'єр вкрав і десь заховав зайчика, мого найкращого друга. Він знає, що я не можу без нього спати. Мені сняться жахіття, я обшукала всі кімнати, але так його і не знайшла.
Я розумію твоє роздратування, але мені треба поговорити з ним. Ти знаєш спосіб зняти ці нитки?
У мене є ножиці, але я не дам їх тобі лише тоді,
А, ну добре, я все ще злюся на П'єра, і він не заслужив розмовляти зі мною. Ну, лише тоді, коли ми знайдемо зайчика, так? А якщо я знайду твого зайчика?
Якщо знайдеш, я залюбки тобі дам ножниці, тільки з П'єром миритись не буду.
Я бачила в тій кімнаті, як... Ось.
Я бачу м'яку іграшку. Це що, щури? Ні, я туди не полізу.
Гьорл. Ну, добре. Ні, так ні. П'єр.
Його рот міцно зашитий нитками.
Чувак, може ти зі мною? Ні, він взагалі не хоче зі мною розмовляти. Так, ну, як мені позбутись від щурів? Тут більше нічого нема. Мило. Якщо я можу його якось взяти. О, я взяла його вже. Так, у мене є багато предметів. А, стоп, щури. Я знаю, як від них позбутись. Ні, насправді це вау. Я в якомусь сенсі дуже навіть в шоці. Якщо я розумію, як мені користуватися. Просто я б хотіла б ще б знати, як... О, все. Дякую, дякую.
Сир подобається щурам набагато більше за зайчика.
Все, я взяла зайчика. О, файно. Стоп, я можу поєднувати, поєднати. Чи не можу? Добре, це ми зможемо зробити потім, напевно. Чувіха, я знайшла твого зайчика. Вау.
Тримай свого зайчика. Ой, він такий брудний і смердючий, як я буду з ним обійматись? Це вже не моя проблема, ножиці, будь ласка. Ні, не хочу. Принеси мені чистого зайчика і тільки тоді віддам тобі ножиці.
Бро, без проблем.
Здається, кран поламаний.
Не виходить. Так, ну окей, кран поламаний. Я думала, це якась коротенька <laughs> гра, а тут пу-пу-пум. Так. Так, ну більше нічого немає, це я це зрозуміла. Зачинено.
Так. І виходь. Так, так, так. Я літаю. Так, я б хотіла б. Зачинено. Наскільки я пам'ятаю, П'єр і Арсен дружили. Поговори з ним, він має щось знати. Оу, ти мені не допоможеш? Якось. Так, і зараз, не знаю, давайте ще походимо по кімнатам, тому що мені здається, що ми можемо ще певні приколи знайти. Ну, по крайній мірі, маємо. Якимось чином. Ось, дивіться, тут є ось ця ганчірка. Ми її могли б поєднати. Оу, стоп. Оу! Нарешті. І ось це. Yes, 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 yes. Так.
Ось твій зайчик чистий та охайний. Дякую тобі, тримай ножиці, як і обіцяла. Передай П'єру, що я його ще не пробачила.
О, дякую. П'єр. Використати ножиці. Чорт забирай. Ні, треба.
Чорт забирай, ця руда шмаркля в мене ще отримає. Дякую тобі, я вже з розуму сходив від цих ниток на моєму роті, думав, так і буду до віку сидіти з ними.
Будь ласка, Мейв просила передати, що все ще ображається на тебе. Я мав знати, що ця капосня не підходить для шляхетної лицарської ролі, але що робити, коли людей мало, а король потребує захисту? Я мав піти на компроміс із власною честю, ніколи більше.
Я бачу, у вас дуже цікаві ігри, але мені потрібна допомога, я маю вийти з дитячого крила. Агнес сказала, що в тебе є підказки.
Так і є. Арсен довірив мені велику честь захищати його останнє послання.
Чудово, дай мені його, будь ласка.
Вибач, але я не можу, ця інформація тільки для членів нашого лицарського ордену. Якщо станеш однією з нас, я тобі дам послання. Добре. Як стати частиною? Який чудовий ентузіазм. Якби ж усі такі були цілеспрямованими, як ти. Щоб стати почесною лицаркою, маєш полагодити мій меч. Меч служив мені вірою і правдою, але однієї жахливої ночі я випадково сів на нього, не побачивши в темряві, він зламався. Лицар не лицар без свого меча.
Якщо я допоможу тобі, ти точно даси мені підказку? Клянуся своєю честю, в мене немає секретів від товаришів. Мушу попередити, у мене лише частина пазлу. Арсен лишив мені інструкції, але й інструмент для віднайдення ключа в моду. Він також є частиною нашого ордену, але останнім часом нехтує своїми обов'язками. Удачі тобі, я буду чекати. Так. Ну, моду з нами не хоче розмовляти. Чувак, а ти мені дав щось? Щось. А, так, о, ножиці в мене такі гарні. А ну, я можу поєднати. Ось. Ні, це не виходить поєднати. Не знаю, лицар ніщо без свого меча. Ну, мені потрібно знайти якийсь клей явно. Так, тут... О, ганчірку ми якусь взяли, чи що це? Рожевий колір майже вицвів. А ну, стоп, ми могли поєднати. О, рукавички! Навіть не уявляю, для чого вони мені, але рукавички! <laughs> Я шукаю спосіб полагодити меч П'єра. У тебе є щось для цього? Цікаво, що ти спитала. Я маю клей, але він мені потрібен, розумієш? Моє улюблене дзеркальце поламалось, його частинки розклеїлись на друзки. Я так розсердилась, що навіть викинула раму, і тепер нічого не можу знайти. Допоможеш знайти всі частинки дзеркала? Якщо принесеш їх до мене, я зможу їх склеїти і полагодити твій меч. Вибач за таке питання, зрозуміло, але нащо тобі дзеркало? Дурненька, дівчата мають доглядати за собою в будь-якій ситуації. Оу, добре. Ну, я бачила частинки ще дзеркала, тому... Я нарешті зрозуміла, як тут брати предмети і так далі. Просто... Так. Ну, це, напевно, всі... А, ось в мене ще тут є. Ну, поєднати не вийде, бо в неї клей. Ну, в принципі, наче всі частинки загалом. І... Меум. Ось деталі від твого дзеркальця. Дякую тобі за допомогу, тримай меча. Так сумно, що ти хочеш піти від нас. Ми б стали чудовими подругами. Я буду молитися за тебе. Оу, дякую.
Дуже гарні. Бачу, ти принесла мій меч, наче новенький. Дякую тобі, лицарко. Офіційно приймаю тебе до нашого ордену віднині і навіки.
Дякую, звичайно. А що там з підказкою?
А, так, тримай, твоя дорога застелена темрявою. Тримайся за свою честь до самого кінця. Сподіваюсь, наші шляхи не перетнуться, лицарко. А, дякую, я нічого не зрозуміла. А це що? Що це? Частина циферблату. Так, взагалі, я думаю, якщо у нас є цей для годинника деталь, то ми можемо її використати.
У мене є хвилинна стрілка, але я боюсь ставити її на місце без інструкції.
Серйозно? Ну, взагалі, враховуючи, що ми зробили рукавиці для оцього файного чувака, ми могли б їх використати.
Я сама їх зробила, сподіваюсь, тобі сподобається. Вони чудові, дякую. А як тебе звати? Віллоу? Я Моду, ще раз дякую тобі. Не пам'ятаю, коли востаннє почувався так спокійно. Знаю, що треба дивитись в очі своїм страхам, але я на це не здатен. Від власних рук не втечеш. Пробачте, я поспішаю. П'єр сказав, що в тебе є частинка пазлу для знаходження ключа від дверей. О, так. Арсен дав мені його, коли останній утікач покинув дитяче крило. Він не хотів, щоб інші пішли. Між нами кажучи, я думаю, Арсен і сам хотів утекти. Я заховав і...
Точніше, не я!
І заховав ключ, щоб в першу чергу захистити себе. Йой, вибач, я розбалакався, ми не часто бачимо нових людей. Ти допомогла мені, тож мені не шкода віддати оце. Удачі тобі, утікачко.
Вау, можна подивитись, оглянути. Стара фотографія, де тримає за руку. Оу. Оу, а що робити? Я нічого не можу зробити.
Який жахливий шум. Це я його чула як перед тим, як прокинутись. Ця чорна фігура – це не людина. Здається, кошмари в цій лікарні реальніші, ніж у снах.
Я хочу ще раз. Тримає високу тінь. Унизу намальовано стрілки годинника. Оу. Добре.
Ні, це взагалі цікаво. Так, і використати. Оу, ключ! Вау! Прикол. А можна ще щось зробити? Я то хочу, звісно, піти, але... У мене є ще ножиці, але я думаю, вони мені вже більше не знадобляться. Сподіваюсь, наші шляхи не перетнуться, лицарко. Давай ще поспілкуємось.
Удачі тобі, утікачко.
Утікачка, хо-хо-хо. А, так, і, ну, давайте з усіма порозмовляємо.
Мені треба дещо від Моду, але він зовсім не хоче розмовляти зі мною.
Чому? Все, ми вже все зробили.
Бідолашний Моду, він змінився відтоді, як його руки перетворились на тіні. Ми всі йому казали, що головне те, що в тебе в серці, але він не хоче слухати. Зараз з ним взагалі не поговориш.
То що, надії немає, ми і справді потрібно поговорити з ним.
Я гадаю, якщо знайдеш спосіб якось заховати його страшенні руки монстра, Моду повеселішає.
Ти бачила мого брата? Агнес сказала, що чула, як сестри несли мого брата до виходу. Хто вони такі? Що їм треба від Вільяма?
Я боюся сестер. П'єр каже, що вони з'їдають обличчя неслухняних дітей. Коли вони прийшли, я заховалась під ліжко і закрила очі та вуха.
І ти зовсім нічого не бачила?
Я трошки підглянула. Одна з сестер несла незнайомого хлопчика на руках, схожого на тебе. Він спав і не плакав.
Хоч щось, дякую.
Тільки не кажи П'єру, я обіцяла йому, що не буду дивитись.
Я не хочу йому казати, просто... Оу, ні, все, все, лицарко, бувай. Так. Агнес, давай ми з тобою ще трішки. Я буду молитися за тебе. Ну, все, у мене немає іншого виходу. Стоп, зачинено чому? Використати... Тікай. А якщо ні? У-у-у. Добре, мені страшно. <laughs> Як тікати? Оу, над <laughs> грою працювали! Чуваки, вау! Я вам плескаю в долоньки, оскільки це просто неперевершено. Насправді видно, багацько людей працювали над цим, а я вірю в це, тому що на ці ігрові джеми дається максимально малий відрізок часу. І це ого! Тому дякую за гру, це було неперевершено. Я хочу сказати вау! Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. І я хочу сказати, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!